Доброго дня усім глядачам бажаю я і колектив програми «Власний погляд». Згідно із указом президента України від 2011 року, святкування Дня флоту України відбувається в останню неділю липня. Що це за свято та як його відзначають, ми розпитаємо у нашого гостя. Це капітан першого рангу, голова Спілки офіцерів України Євген Лупаков. Вітаю вас.
Вітаю вас, шановні друзі.
Але почати пропоную з ще однієї важливої дати, особливо для вас, це 27-28 липня. Що це за дні в історії Спілки офіцерів України?
А почнемо ще трошки ще раніше. 16 липня 1991 року Верховна Рада України прийняла декларацію про державний суверенітет України, де було чітко сказано, Українська РСР має право на власні збройні сили. На підставі цієї декларації 27-28 липня 1991 року в приміщенні Центральної Ради офіцери-патріоти зібралися на свій установчий з'їзд <clears throat> для того, щоб реалізувати декларацію. Україна має право на свої власні збройні сили, значить, ми повинні його реалізувати, це право. І вже на підставі цього відроджувати незалежність України. 27-го почали з'їзд, 28-го фактично був прийнято рішення про створення організації, яку назвали Спілка офіцерів України, прийнятий її статут, обрані керівні посади. Ну, про спілку офіцерів можна говорити багато. На сьогодні спілка нараховує в своєму складі близько 12 тисяч членів і декілька тисяч прихильників. Ну, один з таких важливих моментів діяльності Спілки офіцерів України – це на базі Севастопольської організації Спілки офіцерів України було створено спочатку оперативну, потім вона переросла в організаційну групу Військово-морських сил України, яка була створена на підставі указу президента України про невідкладні заходи, так називалося, про невідкладні заходи щодо створення Військово-морських сил України від 5 квітня 1992 року, на підставі яких були відроджені Військово-морські сили України, про свято яких ми сьогодні і будемо говорити. Спілка офіцерів України, співпрацюючи з міністром оборони України, розробила на той час і сприяла в розробці практично всього військового законодавства. Членами Спілки офіцерів України Ну, наприклад, в другому скликанні взагалі у нас було 21 народний депутат. Троє з народних депутатів, членів спілки, були головами комітетів Верховної Ради. Ну, тут можна про це питання говорити багато. В наших лавах сьогодні рядовими членами Спілки офіцерів України були і є Герой Радянського Союзу Володимир Пилипенко, дивізійник Святомир Фастун, доктор філософських юридичних наук, сотенний УПА Симчич, Мирослав Симчич, який своєю сотнею розбив дивізію НКВД на чолі з героєм Радянського Союзу Дергачовим. В наших лавах нема протиріч між цими вояками, бо всі ці вояки воювали за незалежну Україну. Тому вони всі є рядовими членами нашої спілки офіцерів України. І останній командувач УПА, світлої пам'яті Василь Кук, теж був рядовим членом Спілки офіцерів України. За сьогодні в наших лавах це питання вирішено. Те, чого не може вирішити держава, примирити вояків УПА, вояків Червоної армії чи ще щось. У нас це питання вирішено.
А от на сьогодні чи відповідає Спілка офіцерів України тим ідеям, за яких вона і була створена?
Повністю Спілка офіцерів України створювалася на ідеях українського національного патріотизму, націоналізму. І сьогодні ці ідеї повністю сповідуються. Ну, ви самі ж розумієте, що раз в наших лавах є і вояки УПА, і дивізійники, і воїни Червоної, так званої радянської армії. Бо кожен в лавах того чи іншого окупанта, в лавах чи радянської армії, чи в лавах німецьких дивізійники, чи в лавах УПА, які воювали і проти радянських, і проти німецьких окупантів. Ці люди зараз є в наших лавах, ще раз повторюю, тому питання, на яких створив, так, одним з головних завдань було відродження Збройних сил, через відродження Збройних сил, відродження незалежної України. Збройні сили України і інші воєнізовані формування були відроджені, військово-морський флот, я вже про це сказав. Повернення військовослужбовців з усіх теренів Радянського Союзу в Україну. Ми зробили все можливе, на жаль, не всіх вдалося повернути з певних причин. Соціальний захист з першого і до сьогоднішнього дня ми займаємося соціальним захистом наших, в першу чергу, членів і всіх військовослужбовців воєнізованих формувань. І я, користуючись моментом зараз, хочу перш за все щиро подякувати всім нашим воякам, які сьогодні захищають незалежність України в війні, черговій війні з російським окупантом, в першу чергу, звичайно, членам Спілки офіцерів України, які теж воюють сьогодні в лавах наших захисників на Східному фронті. Я хочу особисто подякувати військовим морякам, які сьогодні воюють і на Сході, а в свій час героїчно протистояли російським окупантам.
в Криму. На жаль, під тиском певних сил і керівництва на той час нашої держави, вони не змогли це зробити зі зброєю, хоча зброя в них в руках була. Ну, про це ми знаємо.
Чому ви говорите о черговій війні? Що ви згадуєте ще?
В черговій війні, тому що ми знаємо, пам'ятаємо січень 1918 року. В грудні 17 року Росія офіційно оголосила війну Україні. В грудні Україна офіційно оголосила війну Росії. На захист Києва від банд Муравйова, які йшли на Київ, вийшли 300 студентів, яких ми щорічно вшановуємо 29 січня. І завдячуючи німецькій армії, нам тоді вдалося вибити російських окупантів з нашої землі. Знову, потім уже разом з радянськими окупантами ми вибивали німецьких окупантів. Тепер, я думаю, що знову з натівськими і американськими вояками ми все-таки виб'ємо російських окупантів. А так як НАТО і Америка на сьогодні для нас не є окупантами, то тоді Україна буде незалежною державою в сім'ї братніх народів НАТО, європейських країн.
Як цікаво, історія повертає все на свої місця.
На жаль, але зовсім в іншому ракурсі і, як кажуть, на іншому витку, на більш, більш жорстоко. Якщо тоді ми попали в кабалу в чергове поневолення на майже 75 років, то я думаю, що сьогодні ми остаточно переможемо і це питання буде закрите.
Ну, стосовно свята, нагадаю глядачам, що День флоту України – це професійне свято працівників морського та річкового флоту та військовослужбовців військово-морських сил Збройних сил України. Відзначається щорічно в останню неділю липня. Поясніть, будь ласка, що ви знаєте про це свято, то чому постійно змінювалася його назва і дата його святкування?
Ну, якщо ми святкуємо день народження Спілки офіцерів України в день, коли вона була заснована. 27, 28 було прийнято остаточне рішення, 28 це на день народження щорічно Спілки офіцерів України. То в військових формуваннях, як правило, святом визначається не день оголошення чи будь-якого іншого, а, як правило, ну, так прийнято у всьому світі, день якоїсь визначної перемоги цієї військової потуги. На сьогодні значними віхами цікавими в нашій історії моряків, починаючи ще з княжих часів, весна і літо 907 року Слово «Москва» тоді ще не знали, а Росія взагалі не існувала. Морський похід і перемога київського князя Олега під Константинополем. Прибив свій щит на вратах Царграда. Весна-літо 1616 року. Морський похід і перемога козацької флотилії гетьмана Петра Сагайдачного під Кафою, Синопом і Трапезундом. Це вже потім були походи царських адміралів і на Синоп і все інше. А до цього Сагайдачний туди ходив. Той Сагайдачний, який ще й на Москву встиг походити. Ну, 29 квітня 1918 року підняття на кораблях Чорноморського флоту прапорів військово-українського флоту. Це весь Чорноморський флот в повному складі перейшов під юрисдикцію України. 5 квітня, я вже казав, 92 року видання президентом указу про невідкладні заходи щодо створення військово-морських сил України. Початок формування військово-морських сил України на базі Чорноморського флоту. Ну, це, так би мовити, бачите, тут бойові є події, а з нинішньої історії, історіографії, мабуть, найбільш цікавий момент – це 21 липня 1992 року героїчний з боєм перехід сторожового корабля СКР-112 з Донузлава в Одесу. Це вже бойова подія. Ну, таке, військове, перше військове морське навчання море 96 відбулося з 29 липня по 1 серпня. І от тоді президент Кучма, який був під прапором якого проходили ці навчання, видав указ про святкування Дня військово-морських сил України. До речі, День військово-морських сил вперше на теренах Радянського Союзу, до складу якого входила, на жаль, і Україна на той час, визначалося 24 липня 1939 року в понеділок. Рішення було прийнято 8 липня про проведення цього свята. Але цікаво, визначалася політико-ідеологічна складова свята, що мала проводитися під знаком дальнішого зміцнення оборони СРСР, широкої мобілізації трудящихся на боротьбу за остаточне викорчовування залишків троцькістсько-бухаринських і буржуазно-націоналістичних зрадників під знаком посилення більшовицької пильності, непримиримості до ворогів народу і виховання багатомільйонних мас радянського народу в дусі відданості більшовицькій партії, батьківщині і великому вождю народів товаришу Сталіну. От про націоналістичних зрадників, оце, мабуть, вони все дуже і дуже ще з часів Конотопської битви пам'ятають націоналістичних українців. Ну, потім було, ще сказав, Визначено нам свято 1 серпня. 1 серпня. А в Росія і досі святкує День військово-морського флоту Росії в останню неділю липня. 1 серпня було після. В Севастополі. Вони ж святкують та не десь там, а все в нас в Севастополі. І воно якось не прижилося, це свято. Тому ми на той час і до цього, і до нині святкуємо день 5 квітня, це, я вже сказав, указ президента про відродження ВМС. Друге, в 2006 році, так як те свято не зовсім воно було, бо після російського свята воно якось не дуже клеїлося, президент України видав нове свято 24 березня 2000 про День військово-морських сил Збройних сил України. <clears throat> Це свято було перенесено на першу неділю липня з метою відродження національно-морських традицій та враховуючи роль військово-морських сил Збройних сил України у забезпеченні обороноздатності держави. Чому першу неділю липня? Ну, мабуть, тому що щоб раніше, ніж у москалів. І разом з цивільними моряками. Так як якраз на першу неділю ще Кравчук призначив свято цивільних моряків.
Ну а те, що ми маємо на сьогодні, це прив'язка до свята у Російській Федерації, так я розумію?
Ну, а потім же і це свято не дуже прижилося, хоча воно так через 2 роки той же Ющенко видав новий указ. З двох свят зробив одне свято, і яке вже називалося не День військово-морського флоту, а День флоту України. І ми втратили фактично своє військове свято. Ну, а потім уже, потім.
Ну, у 2011 році,
Чому ця дата була не дуже приємна? І перше, бо вона, по-перше, історично, хоч посилання на історичні є, але вона історично безпідставна і явно не вдала, бо якраз в першу неділю липня це день пам'яті і скорботи за загиблими у боях героїчних захисникам Севастополя. День скорботи і день свята, ну, не зовсім клеїлося.
так може за нової влади Спілка офіцерів України якось вирішить це питання і наполягатиме, щоб все ж таки встановила якусь історичну дату, важливу для України.
А от так. Тому, ну, а попередник, то той взагалі пішов, вернув, як кажуть, пельмені назад.
Він взагалі відкинув все, всяку історію, будь-що, і з метою впорядкування відзначення в Україні деяких пам'ятних дат і професійних свят та на підтримку пропозицій громадян, громадських організацій, а вірогідніше на догоду його московським хазяям, постановляє встановити в Україні День флоту, який відзначати в останню неділю липня, тобто разом з нашими окупантами. Тому остання неділя липня – це не тільки свято разом з нашими окупантами, а ще і свято працівників торгівлі. Ну, якщо вже опустили моряків військових разом з торгашами. Я нічого не маю проти працівників торгівлі, це дуже поважні люди, але, ну, є певні, як кажуть, поняття. Тому в цьому році формально День флоту припадає на 27 липня. І формально, також формально, буде проведений в Одесі та інших місцях базування дислокації сил. Патріотично налаштована частина ВМС України поки що відзначає своє свято в першу неділю липня, 6 липня, відзначила вже 6 липня цього року, до видачі нового указу президента. Про це свято, яке треба новий указ, і це свято, вірогідніше, потрібно було встановити на відзнаку і визначного морського походу і перемоги, як я вже казав, київського князя Олега під Константинополем в червні-липні 907 року, і героїчного з боєм переходу сторожового корабля СКР-112 під юрисдикцію України 21 липня 92 року. Ну, мабуть, вірогідніше всього в другу неділю липня разом з рибалками.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Час завершено. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був капітан першого рангу, голова Спілки офіцерів України Євген Лупаков. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.